Добрий день. Починаємо помаленьку калібрувати наш чесник. Почали калібрувати третю репродукцію, яку ми на посадку не продаємо, а продаємо до їжі. Ну, може, хтось хоче на посадку. Такий, це шестерочка така, бачите. То п'ятірочка. Багато що може вон 300 кг. Поки що покалібрували, бо трошки почали, потім трошки відклали, бо має роботу. То от така от троєчка. Троєчка. І ту от четвірку зараз вам покажу, яку маємо. То наша четвірочка. Бачите, сухенький вже, стебло тверде. Кому потрібно, дзвоніть. По цінах все по телефону. Нині будемо починати далі калібрувати вже той, що чесник на посадку. Я вам покажу. Оці от ми вже. Це наш посадковий матеріал. Це є друга репродукція. Отакий ми будемо сьогодні, або завтра калібрувати. Певно завтра, бо сьогодні покалібруємо, що там маємо тої третьої репродукції трохи. Завтра будемо переходити до другої. Отако ящика під навісом. Файно підсихає. В ящиках мені, я вам скажу чесно, сподобалось, що воно підсихає. Бачите, воно файно продуває в кожну. Ми багато і не кидаємо, бачите, отакі по два ряди, по три. Так що такі то справи. Ще хочу показати одну зубку. Ми садили собі того року одну зубку і, ну, садили мілку. Зараз зніму ящик, покажу. Бачите, о. І з мілкої вийшла така однозубка. І таку теж будемо. О, дивіться. Це і троєчка. Будемо садити собі на другий рік. Получиться так, як дворічний цикл. І то ми мали першу репродукцію. Ну, бачите, отакі о. Це четвірка, ні, це п'ятірка, певно. Маємо для себе наступний рік. Так що, кому цікаво по чесникові, О, то на стіл калібровочний. Вже трошки замаленький, як на мене, на такі об'єми, але нічого, ми ще того року ним ще допрацюємо. На другий рік будемо щось вже думати друге. Ось такі бурачки вчора копали. Такі во відкидали, бачите, які потріскані. Так що, кому потрібен чесник, дзвоніть, пишіть по цінах. Все по телефону або на Viber. Номер в профілі є. Так що помаленьку працюємо.